Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор, і сьогодні я хочу вам розповісти про настільну гру Colt Express. До речі, це відео виходить за підтримки інтернет-магазину Gavial, дуже класного магазину, який продає ігри виключно українською мовою від початку свого заснування. Частину виручки зараз передають на Збройні Сили України і приймають участь в ініціативі Міпло Спротив, яка націлена на підтримку нашої армії. Тому дуже рекомендую. Щодо мого каналу, то ще чуть-чуть залишилося і нас буде 400. Маю ціль цієї осені, щоб нас стало 500. Тому не встидайтеся, підписуйтеся, ваші вподобайки і підписки дуже мотивують мене робити нові відео. І таким чином збільшуватимемо україномовний контент і розвивати настільні ігри. А тепер щодо гри. Цю гру локалізувала компанія Lord of Boards разом з Хітконем. Вони вже локалізували дуже багато ігор, що не може, звісно, не тішити. Ця гра розрахована від 2 до 6 гравців, але практика показує, що краще грати її в великій компанії. Давайте відкриємо коробочку, подивимося, що там є. В коробці ви знайдете детальки, з яких будете складати поїзд та різні деталі місцевості. А це окремий вид задоволення. Я в дитинстві дуже любив складати Лего, та й зараз не проти, чесно кажучи, його поскладати. Також всередині коробки ви знайдете правила, карти та планшети. Мета гри – стати найбагатшим бандитом на Дикому Заході, награбувавши більше, ніж ваші суперники. Приготування до гри виглядає так. В центр столу треба розмістити поїзд, що складається з локомотива і стількох вагонів, скільки учасників у грі. Відкладіть вбік по одному гаманцю вартістю $250 для кожного гравця і покладіть в кожен вагон жетони здобичі, які вказані на підлозі вагона. Розмістіть фігурку шерифа і жетон кейса всередині локомотива, покладіть 13 нейтральних карт куль біля локомотива. Тепер кожен гравець обирає собі персонажа і відкладає в бік жетон гаманця. Потім тасує 10 карт дій кольору свого персонажа і кладе їх на свій планшет. А також кладе 6 карт куль в порядку зростання кількості куль. Для вашої першої партії візьміть 5 з 7 карт раундів, що відповідають кількості гравців. Тепер розмістіть ваших бандитів в останньому та передостанньому вагоні поїзда. Все, ви готові починати гру. Гра триватиме 5 раундів, і кожен раунд складатиметься з двох фаз. Фаза 1. Планування. В фазі планування перший гравець відкриває верхню карту колоди раундів і кладе її на стіл. Кількість ходів у цьому раунді відповідає кількості зображених на ній символів карт. На початку раунду кожен гравець тасує свою колоду і бере 6 карт. У свій хід гравець починає виконувати одну з таких дій: покласти горілиць, якщо не вказано інакше, одну карту дії з руки до загального стосу, або взяти на руку 3 карти зі своєї колоди. На картах можуть бути символи особливих подій, наприклад, тунель. Гравці викладають карти дій до лілиць. Розгін. Всі гравці виконують по 2 ходи поспіль.
Переведення стрілки. Починаючи з першого гравця, гравці по черзі виконують ходи проти годинникової стрілки. Фаза планування завершується, коли гравці зіграють кількість ходів, указану на карті раунду. В фазі пограбування перший гравець бере загальний стос карт дій, утворений під час фази планування, і перевертає його, не змінюючи порядку карт. Ефекти карт дій застосовують по черзі, починаючи з верхньої карти, тобто в тому порядку, у якому були зіграні карти. Усі дії, заплановані у фазі 1, обов'язкові. Під час фази пограбування кожен гравець повинен виконати свою дію, якщо це можливо. Після виконання всіх дій карти повертаються до своїх власників. Кожен гравець тасує свою колоду, 10 карт дій та всі отримані ними карт куль. Потім він кладе цю колоду на планшет свого персонажа, гравець ліворуч від першого гравця кладе колоду карт раундів перед собою і стає новим першим гравцем. Потім починається новий раунд. Які ж дії ви можете робити? Давайте покажу. Переміщення. Ви переміщуєте вашого бандита в один з сусідніх вагонів, а якщо він перебуває на даху вагона, то можете перемістити його від 1 до 3 вагонів. Драбина. Ви переміщуєте вашого бандита драбиною. Можете перемістити на дах вагона або всередину вагона з його даху. Постріл. Якщо ви перебуваєте всередині вагона, то можете вистрілити в бандита, що перебуває в сусідньому вагоні. Вистріливши, візьміть верхню карту з вашої колоди куль і покладіть її поверх колоди іншого бандита. А перебуваючи на даху, ви можете вистрілити в бандита на лінії вогню, тобто бандита на даху будь-якого вагона, крім вашого. Грабіж. Не дивлячись на його вартість, візьміть будь-який один жетон здобичі з того місця, де ви перебуваєте, і покладіть його до лілиць на планшет вашого персонажа. Шериф. Перемістіть шерифа в будь-який сусідній вагон. Шериф може переміщуватися лише всередині поїзда. Коли бандит заходить у вагон із шерифом, або коли шериф заходить у вагон з бандитом, то бандити мусять утекти на дах цього вагону. Крім того, утікаючи від шерифа, бандит негайно бере нейтральну карту кулі, яку кладе зверху своєї колоди карт дій. І удар. Виберіть будь-якого бандита, що перебуває там же, де й ви. Вибраний бандит втрачає один жетон здобичі, якщо він його має. Тобто ви берете один жетон здобичі з його планшету і кладете його туди, де перебуває ваш бандит. Потім перемістіть вибраного бандита в будь-який сусідній вагон, якщо персонажі у вагоні. Якщо на даху, на дах будь-якого сусіднього вагону. Це всі дії, які ви можете зробити, але це ще не все. В кожного з вас буде ще унікальний персонаж, який вміє робити якісь дуже прикольні штуки. Наприклад, привид під час кожного ходу в першому раунді може викладати свою карту дії до лілиць. Туко, перебуваючи всередині вагона, може вистрілити в бандита на даху цього вагона і навпаки. Шаєн, ударивши бандита, може відразу забрати гаманець, який він утрачає після цього.
Краля не може стати ціллю дій постріл чи удар, якщо натомість ціллю можна вибрати іншого бандита. Джанго, вистріливши в бандита, переміщує його в сусідній вагон або на дах сусіднього вагона в напрямку від вас. Док. На початку кожного раунду він бере 7 карт замість 6. Тепер давайте розкажу, коли закінчується гра. Гра закінчується наприкінці п'ятого раунду. Потім кожен гравець рахує вартість жетонів здобичі на планшеті свого персонажа. Винагороду в $1000 здобуває гравець, що випустив найбільшу кількість куль, тобто той, у кого залишилося найменше карт з кулями кольору його персонажа. Якщо таких гравців кілька, то кожен з них здобуває $1000, як найвлучніший стрілець. Перемагає найбагатший гравець. В грі є також складніші правила, тобто коли ви зрозумієте, як грати в цю гру, то зможете урізноманітнити, граючи за складнішими правилами. Вони вводять в гру особливі карти раундів, карти залізничних станцій. Під час кроку 6 приготування до гри візьміть на одну карту раундів менше, 4 замість 5. Потім навмання візьміть одну карту залізничного вокзалу, покладіть карту залізничного вокзалу до лілиць, далі перетасуйте 4 карти раундів і покладіть їх до лілиць зверху карти залізничного вокзалу. Це колода раундів. Деякі карти раундів, зокрема карти залізничних станцій, мають символи подій у правому верхньому куті. Ці події завжди розігрують наприкінці раунду після фази пограбування. Ці події детально описані в правилах гри, але про кілька з них розкажу. Наприклад, сердитий шериф стріляє в бандитів на даху вагона, у якому він перебуває. Потім шериф переміщується на один вагон в бік хвоста поїзда. Або пасажири дають відсіч. Кожен бандит, що перебуває всередині вагона, отримує одну нейтральну карту кулі та кладе її до лілиць зверху своєї колоди. Або забирайте все. Покладіть другий жетон кейса у вагон із шерифом. Також в грі є особливі правила для гри в двох чи трьох. Тоді ви вибираєте команду з двох бандитів, а також трохи змінюється приготування до гри. Ну і якщо ви вже профі в цій грі, то є експертний варіант, в якому після завершення фази планування ви можете залишити на руці будь-які карти, з якими хочете почати наступний раунд. Решту карт дій і карти куль треба покласти горілиць до скиду праворуч від своєї колоди. Гравці не тасують свої карти під час фази пограбування. Під час фази 2 горілиць кладіть зіграні карти до свого скиду. Коли ви отримуєте карту кулі, то кладете її до лілиць зверху своєї колоди. На початку кожного раунду кожен гравець бере зі своєї колоди карти, поки не матиме на руці 6 карт. Щоразу, коли вам треба взяти карту, а ваша колода вичерпалася, перетасуйте свій скид і сформуйте нову колоду, поклавши її до лілиць. Ви можете переглядати свій скид у будь-який момент гри. Кольт Експрес має прості правила, які можна пояснити за кілька хвилин. Але непростий процес гри, коли треба думати, яку ж карту треба зіграти, щоб не вдарити повітря чи підняти гаманця, якого вже немає. Модельки поїзда і елементи ландшафту прикольно дивляться на столі і дійсно з'являється атмосфера Дикого Заходу.
Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити вашу ковбойську вподобайку і написати якийсь коментар, чи подобаються вам взагалі такі ігри, чи грали ви в Colt Express, напишіть вашу думку про неї. Ну і звісно не забудьте підписатися. Дякую за перегляд, до наступних відео.